Сучасна війна – це не тільки коли йдеться про артилерійські баталії чи обмін ракетами із ер ес зе ве. Ближній бій теж сюди входить. І взагалі, битви на ближніх дистанціях – це сьогодні один із найскладніших маневрів, адже він кардинально відрізняється від звичних усім польових і окопних воєн. У таких зіткненнях перемагає вже не кількість, а якість і підготовка. Про майстерність бою на ближніх дистанціях від зе ес у ми знаємо багато. На власні очі бачили, як наші захисники та захисниці трощили колони техніки та виганяли окупантів з Київської та Чернігівської областей. Звичайно ж, у таких баталіях допомогли і технології. В рамках стратегічного партнерства зі США зе ес у отримали джавеліни, зброю, яка спалила не одну сотню одиниць техніки, і стала легендою цієї війни. У цьому ж випуску ми розповімо про побратима американської зброї – шведсько-британський Пе Те Ер Ка nlaw, який теж зіграв свою визначну роль у цій боротьбі. Цей комплекс можна підготувати до бою за лічені секунди. Він максимально простий у використанні і буквально створений для того, щоб приносити перемогу в боях на ближніх дистанціях. Усе, що потрібно, натиснути на спусковий гачок, а після того ракета зробить все сама. І завдяки стратегічному партнерству зі США і нашими західними союзниками зе ес у отримали чудову нагоду випалити сотні танків, бе ем пе і тисячі окупантів, які прийшли на українську землю. Розробкою цього комплексу займалися десятки компаній з Британії та Швеції ще в нульових роках. Завдання перед ними стояло непросте – представити сучасну, максимально просту і швидку у використанні зброю. Головним викликом було те, що вона мала би мати такі характеристики, які би дозволили використання під час вуличних боїв. А це уже дуже непроста задача, адже означає, що з цієї зброї треба стріляти з вікон, підвалів, укриттів та схованок. І при цьому вона не має видавати позиції стрільця. Так, у дві тисячі четвертому році у серійне виробництво запустили nlaw – протитанковий комплекс, який за три секунди фіксує, а потім знищує ціль. Усе, що треба оператору, це зафіксувати мішень у приціл і потримати так упродовж трьох секунд. За цей час цифрові системи самостійно обрахують дистанцію, траєкторію польоту, погодні умови і так далі. Ну а потім ракета переслідуватиме ціль, аж поки не влучить у неї. До слова, снаряд має два типи атаки. Згори, якщо потрібно вразити танк, дах і башта – це найменш броньовані місця у таких машин, а другий тип – по прямій. Це на випадок, якщо знищити потрібно середньоброньовану або легку техніку. Компанії, які працювали над створенням цього озброєння, придумали класну фішку, яка дозволяє здійснювати постріл навіть із місць, де рух або пересування обмежені, тобто із тісних і навіть закритих приміщень.
Система пуску працює двома етапами. Під час першого вибивний заряд викидає ракету із пускового тубуса, а після подолання кількох метрів починається другий етап. На безпечній від стрільця відстані запускається шаровий твердопаливний двигун, який і рухає ракету вперед. Одна із найбільших переваг nlaw у тому, що з цією зброєю можна навчитися користуватися всього за кілька годин. А портативність і можливість знищувати важку броньовану техніку зробили цей комплекс одним із найкращих у своєму класі. nlaw пробиває броню товщиною до п'ятисот міліметрів. Такої броні зверху не має жоден сучасний танк. До слова, працювати з цим озброєнням можна практично в будь-яку погоду від мінус тридцяти восьми до плюс шістдесяти трьох градусів за Цельсієм. Збити або перехопити ракету, випущену з nlaw, неможливо, адже принцип наведення тут оптичний з інерційною системою. Сам сигнал до підриву кумулятивної головки йде від магнітного підривача. Це означає, що випущена ракета рухається до цілі не за допомогою лазерного наведення, а по заздалегідь розрахованій траєкторії і підривається на висоті в один метр над баштою танка. Тож жоден танк згори не має потужної броні. А це означає, що непосильного танка для nlaw не існує. Тепер, якщо говорити за Т Т Х цього озброєння, то nlaw важить майже дванадцять з половиною кілограмів, має трохи більше метра в довжину. Тож це доволі компактна зброя. Початкова швидкість ракети сорок метрів на секунду, а от максимальна – двісті. Максимальна дальність стрільби – вісімсот метрів. Конструкція nlaw дозволяє підлаштувати його під свої потреби, специфіку та методи ведення бою. Наприклад, комплекс можна обладнати тепловізором і додатковими прицілами. Таким чином, виконувати завдання можна буде в будь-який час доби. Але не варто забувати, що ефективна робоча дальність використання nlaw від двадцяти до восьмисот метрів. Однак більше йому й не потрібно. nlaw із самого початку і створювався як зброя для боїв на ближніх дистанціях і переважно у містах. Саме тому nlaw називають останнім рубежем протитанкової оборони. Вони вступають в гру лише тоді, коли ворог на важкій броньованій техніці уже потрапив у місто, коли стугни й джавеліни вже попрацювали на своїх ефективних робочих дистанціях в один-три кілометри. Зараз на озброєнні зе ес у є ер пе ге сім, ер пе ге дев'ятнадцять і двадцять шість, але їхня дальність роботи до трьохсот метрів. Інколи цього катастрофічно мало. Тож завдяки стратегічному партнерству зі США та союзниками Україна отримала комплекси, здатні трощити ворога на чималеньких відстанях у ближніх боях. Тільки в перші два тижні війни зе ес у вдалося знищити понад триста російських танків, і nlaw відіграв тут свою важливу роль. Адже така зброя повністю змінює концепцію бою в містах і навіть в лісистих місцевостях. Ворог більше не може вільно і безперешкодно заїхати на броньованій техніці в міста, адже з кожного вікна, куща і з кожного закутка на нього чекатиме смерть.
зе ес у для відбиття російської агресії використовували джавеліни, nlaw, стугни і багато інших Пе Те Ер Ка. Однак під час боїв у Сумській та Чернігівській областях добре показав себе ще один вид озброєння – Пе Те Ер Ка «Мілан». Мобільний, смертельний і дуже потужний комплекс, який зе ес у отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. І сьогодні він продовжує виконувати свої завдання на фронті точно так само ефективно, знищуючи російські танки. Загалом Пе Те Ер Ка «Мілан» – це керована протитанкова ракета другого покоління класу «Земля-Земля». Водночас це основна європейська протитанкова зброя ближнього радіусу дії. Цей комплекс настільки популярний і простий у використанні, що сьогодні стоїть на озброєнні сорока держав. Розробкою цього комплексу займалися одразу кілька компаній на замовлення Німеччини та Франції у сімдесятих роках. Потрібна була зброя, здатна пробивати броню тодішніх танків, можливість вести вогонь з чималої відстані і, звичайно ж, простота у використанні. Так, у сімдесят четвертому почали роботу і випробування, а вже у вісімдесят четвертому Пе Те Ер Ка запустили у серійне виробництво. До речі, з п'ятдесяти тисяч пусків, здійснених під час випробувань та бойових дій, дев'яносто два відсотки влучили в ціль. Що стосується стрільби, то до неї треба підготувати позицію і після першого ж пострілу, не чекаючи результату, її треба покинути. Підготовка до встановлення займає орієнтовно п'ять хвилин. Стріляти можна різними способами – лежачи, сидячи, а якщо постріл на малій відстані, то можна і стоячи, хоча завжди треба старатися бути якомога менше, щоби зменшити свій силует. Після натискання на спусковий гачок вмикається стартовий двигун, який рухає ракету вперед. Після виходу зі ствола розкриваються стабілізатори ракети, і коли сам снаряд віддаляється від оператора на безпечну відстань, це орієнтовно три метри, маршовий двигун пришвидшує ракету до двохсот метрів на секунду. Однак його вистачає на одинадцять-дванадцять секунд, тож максимальна дальність використання до двох кілометрів. Щодо тактико-технічних характеристик, то важить Мілан сорок п'ять кілограмів. Максимальна дальність використання до двох кілометрів. Швидкість ракети досягає двохсот метрів на секунду, при цьому скорострільність може сягати трьох пострілів на хвилину, бронепробиття до тисячі міліметрів. Конструкція Пе Те Ер Ка «Мілан» дозволяє встановлювати на нього тепловізійний приціл, але не будь-який, а «Міра», розроблений спеціально для цього комплексу. Це не тільки дозволяє працювати вночі, але й дає можливість роботи в умовах обмеженої видимості. З бонусів можна шукати замасковані цілі. Встановлення відбувається без додаткових інструментів, а це зменшує час і значно спрощує роботу оператору. До того ж, софт дозволяє перемикатися між денним і нічним режимом без вилучення тепловізора. З плюсів цього комплексу його універсальність. Оскільки користуватися ним доволі просто, використовувати його можуть різні піхотні підрозділи. Завдяки розмірам стріляти можна практично з будь-якої вогневої позиції. Головне її підготувати. Але й мінуси теж є. Він важить сорок п'ять кілограмів. Це багато як для Пе Те Ер Ка, тож для транспортування потрібно щонайменше двоє людей. Після пострілу є доволі суттєвий процес задимлення, який демаскує позицію стрільця. Тож саме тому потрібно після пострілу одразу покинути позицію.
Доволі проста конструкція дозволяє встановлювати П Т Р К «Мілан» на легкі транспортні засоби. Саме так і зробили в З С У і створили мобільні вогневі групи, встановивши їх на багі. Це дозволяє швидко рухатися ділянками фронту і ще швидше працювати по ворожим цілям. «Мілан» на колесах – це потужний інструмент в умілих руках. Мобільність – це дуже хороший показник на війні. Вона не дає можливості ворогу встигнути завдати контрудару, а в деяких випадках навіть зорієнтуватися. Безсумнівно, що така зброя, як П Т Р К «Мілан», вже ефективно протистоїть російській агресії. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ця зброя вже зробила і продовжує робити свій потужний внесок у перемогу України. Чим більше таких П Т Р К, тим легше нашим військовим боротися із важкою броньованою технікою ворога. Словом, П Т Р К «Мілан» – це гідна зброя, яка сьогодні допомагає нашим захисникам та захисницям отримати перевагу під час боїв у містах, селах, лісах і в лісистих місцевостях. Така зброя точно стане у нагоді, як в обороні, так і під час контрнаступальних дій.